Доброго дня, пані та панове. Зараз ми знаходимося на діляночці, де в нас проходить випробування суперсолодка кукуруза від компанії Clause Авакін. Рослина потужна, зав'язує один або два качана повноцінних. Якщо це два качана, вони повноцінні, якщо один качан, також повноцінний. Качани довжиною вісімнадцять-двадцять сантиметрів, однорідного забарвлення, кукуруза біколор, рання. Зараз ми пройдемося по ділянці, зірвемо декілька екземплярів для того, щоб провести проміри, виміри і будемо відповідно стежити, дивитись за кукурудзою. Так що залишаємось, будемо дивитися. Так, виламали ми три качанчики отакої форми. Дивимось, який вона має вигляд, довжину, ширину і довжину. Попередньо також знімали качани. В общем, будемо дивитися. Один раз зламали. Будь ласка, двадцять сантиметрів качан. Наступний качан. Ну, в принципі, вважаємо, що то двадцять, дев'ятнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною, двадцять. Це великого значення немає. Так. Ну і третій качан. Третій качан.
<laughs> Заважало виміряти. двадцять сантиметрів. Так. Поламаємо його і будемо міряти. Так, міряємо. Міряємо, міряємо. Він у нас на зламі. Діаметр можемо побачити дев'ять, тьфу, п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів діаметр. Беремо одну насінину звідси. І насінина. Просто сам все невдобно робити. На сантиметр насінина. Будь ласка. Пробували ми цю кукурудзу вже ламати, вже деяку частину ми виламали, пробували її на смак. Смак неперевершений, дуже солодка. Я думаю, це буде достойний конкурент іншим кукурузам від цієї ж компанії Clause. В принципі, дякую компанії Clause за надану можливість випробувати їхні, їхню кукурузу, а висадка була п'ятнадцятого квітня. На розсаду в відкритий ґрунт вона пошла, пішла десь числа десятого-п'ятнадцятого травня. Застала вона в нас другі приморозки, е, зворотні. Тому, мабуть, це і від, від, відбилося на висоті. Висота в нас, висота в нас, в принципі, як для солодкої, сто сорок п'ять, десь так, в районі ста п'ятдесяти сантиметрів. Дуже, дуже складні умови були, в яких вона росла, але ми витримали ці умови всі і тому, в принципі, досягли результату. Результатом я задоволений. Ще раз наголошую, кукуруза занадто смачна, щоб просто називати кукурузою. Кукуруза Авакін. Чекаємо на внесення її в каталог. Отак. Авакін. Чекаємо на внесення її в каталог. Буде дуже добра, смачна кукуруза. Всім гарних врожаїв, мирного неба і дебелих спин.